В Україні нараховують понад тридцять вісім типів ґрунтів. Вони відрізняються між собою структурою, мінеральним складом, вмістом гумусу та поживних елементів, фізичними і хімічними властивостями, родючістю, придатністю для сільськогосподарського використання. Ґрунтовий покрив, маючи незначну потужність, відіграє унікальну роль у біосфері Землі, забезпечуючи умови життя для усього живого.
До кінця дев'ятнадцятого століття ґрунти вважали лише гірською породою, а їх походження пов'язували з мулом, який начебто утворювався на дні давніх морів і океанів. Відомий російський природознавець та ґрунтознавець Василь Васильович Докучаєв вперше у світі розробив класифікацію ґрунтів. Він встановив, що ґрунт являє собою особливе, самостійне природне утворення. Ґрунт формується у верхньому шарі земної кори під впливом багатьох чинників – материнських порід, води, повітря, тепла, живих організмів, рельєфу місцевості та геологічного віку території. Важливу роль у цьому процесі відіграє господарська діяльність людини.
Ґрунти змінюються залежно від географічної широти і абсолютної висоти місцевості. Кожній природно-географічній зоні чи висотному поясу властивий певний тип ґрунту, оскільки кожна зона чи кожен пояс частково мали однакові природні передумови ґрунтоутворення.
В Україні помітні територіальні відмінності клімату, одного з важливих чинників ґрунтоутворення. На схід посилюється його континентальність, відповідно, зменшується вологість ґрунту, а отже і змінюється природна рослинність. На ґрунтоутворення впливає характер рослинного покриву. Протягом тисячоліть рослини перетворюють материнську породу та збагачують її органічними речовинами. Мікроорганізми та інші живі організми продовжують цю роботу, перетворюючи рештки рослин на гумус, тобто перегній.
У різних природно-географічних регіонах ґрунтоутворення має свої особливості, що призводить до формування різних за властивостями типів ґрунтів. Водночас кожен тип ґрунту має подібні характеристики, близький хімічний склад, той чи інший вміст гумусу тощо. Родючість ґрунту залежить від вмісту в ньому гумусу. В Україні найродючішими ґрунтами є чорноземи, що містять від трьох до п'ятнадцяти відсотків гумусу.
Якість ґрунтів залежить від хімічного складу і фізичних властивостей материнської породи. Підґрунтям українських чорноземів є леси, пухкі, насичені кальцієм материнські породи палевого кольору. Структурою ґрунтів називають здатність їх розпадатися на окремі грудочки різноманітної форми і розміру. Від структури залежить родючість ґрунтів. Наприклад, чорноземи мають грудкувато-зернисту структуру, солонці – горіхувату, дерново-підзолисті ґрунти майже завжди безструктурні.
У польових умовах вивчають ґрунтовий профіль, тобто потужність ґрунту та окремих його горизонтів. Гумусовий горизонт у чорноземах складає сорок-вісімдесят сантиметрів. У дерново-підзолистих ґрунтів він не перевищує двадцяти сантиметрів. У лабораторіях визначають вміст гумусу, вапна, кислотність ґрунтів, механічний склад тощо.
Матеріали польових і лабораторних досліджень використовують для загальної оцінки ґрунтів, розроблення рекомендацій щодо підвищення їхньої родючості. Є багато методів поліпшення родючості ґрунтів, наприклад, внесення органічних і мінеральних добрив, проведення водної та хімічної меліорації, належний і своєчасний обробіток ґрунту тощо.